Останні сонячні дні вийшли до лісу, але щось грибів не видно. Може, то вже запізно, бо було похолодання. Біля пеньків надія щось знайти. Але теж особливо нічого немає. Ну, може, хоч щось прогуляємося, або хоч щось знайдемо на зупу. Що ти хочеш? Не чую, що? Ігор, якщо гриб не знайомий, то ми його не беремо. Не дадуть спокою, ті дітлахи щось знайшли. А тут нема грибів, то йду до них. Що, назбирали щось? Що ти речиш? Що ти хочеш? Що? Жабу знайшов? О, блін, а що тут таке?
Не знаю.
А ну діставай. Якась труба, блін. Ні, то не труба. Е, це, це ж колонка! Це бездротова колонка. Капець, напевно, комусь чиясь музика не сподобалася. Нормальна знахідка. Ну, грибів не назбирали, то хоч якусь гравіцапу знайшли. Тільки не заляпайся. На жаль, грибів цього разу ми знайшли зовсім мало. Так, для запаху до зупи. Старший знайшов одного опенька і часничник, як спеція. А молодший знайшов боровика. І ще дещо, ви вже знаєте що. Ну що, показуй, що ти там знайшов. Та відкрий ще води. Мило бери. Ні, чекай, чекай, то спусти, ти спусти ту воду. О, промивай під проточною. По всій, по всій площі три. Да. Не бійся, вона вже і так в тому всьому була. Гірше ти їй вже не зробиш. Знайди ножа, треба зняти цю оббивку, щоб гарно вимити. Вона би мала якось розбиратися. А як десь ось тут. Оп, раз. І два. Мені цікаво, як вона там опинилася. Напевно, хтось слухав музику, яка не сподобалася комусь іншому. Цікаво, чи вона виживе. Оп. Як горішок почистили. Ого, тут ще два динаміка всередині.
А як вона включається? Ого, вона ще жива. Нічого собі. Треба висушити. Зовні та колонка висохла скоро. Зовні ні бит, ні крашен. Ізоляція така декоративна, проклеєна досить якісно. Цікаво, чи попало щось всередину. Два динаміка зміщені між собою. І фазоінвертори чи басогенератори, як правильно сказати. Якщо на них понажимати, то видно, що динамік рухається. Значить, є шанси, що воно взагалі герметичне. Рухаються одночасно два динаміка. А це означає, що воно таки ні разу не стерео, а моно. Добре, як же воно розбирається? Тронсмарт. Кришечка. Таке враження, що герметична. Є місце на флеш-карточку, аналоговий вхід чи вихід. І Type-C зарядка, напевно, комунікації. Ну і Bluetooth мусить бути. Бачу по периметру проклеєні застібки. Ні, це не вода, це клей якийсь, по-моєму. Якось то діло треба підважувати, щоб висушити її і всередині, тому що після попадання води техніка може працювати якийсь час, а потім не підлягати ремонту. Тому що волога під дією струму навіть на виключеній техніці, акумулятор то не виключений. По дорожках під дією струму вода з солями перетворюється на електроліт і роз'їдає все підряд. Тому після води техніка може не підлягати ремонту, не дивлячись на те, що якийсь час вона працювала. Оп. Світлодіоди бачу. Незвично. Незвично. Трохи бруду тут залишилося. Гумовий імітатор динаміка. Не знаю, як правильно назвати. Фазоінвертор чи як. Воно зміцнене металевою алюмінієвою прослойкою. Металом для придання маси. Це змінює резонансну частоту і допомагає працювати на потрібних частотах. То, що треба дочищати. І таке враження, що воно було на якомусь ще герметику чи клею злегка зафіксовано. Як же мені добратися до плати? Розбираю, то все видно, що тут трохи в болота залишилося, але по конструкції бачу, що всередині болото не попало. Тобто та станція виглядає герметичною, бо зверху ось тут є, а всередині далі все сухеньке. Навіть от динамік, ходи сюди. Оп.
Навіть динамік. Ззаду слідів води немає. Він на прокладці. чотири ома, дванадцять ват. Ніфіга собі. То виходить двадцять чотири вата. Круто. У мене є джі бі елівський, до речі. Теж від колонки. Він майже такий самий, тільки чуть-чуть більший. Так що тут досить круто, я вам скажу. Гарний підвіс. По боках світлодіоди. Чотири діода. Вони є триколірними. І тільки три дрота. Ото цікаво, це є ер джі бі діоди, чи вони є з шиною? Не знаю, то під мікроскопом хіба дивитися, що там робиться на самих кристалах. Чи там є мікросхемка. А світлодіоди таки адресні, дивіться, видно три кристала ер джі бі, причому вони різної площі, різна схемотехніка самого кристалу, хімічні елементи використовуються для різних кольорів. І видно мікросхему контролер. Тобто на діод подається, на багато діодів, включених паралельно, подається цифровий сигнал з адресацією, і по цифровій шині однопровідній, крім живлення і землі, передається команда, який діод, в якій інтенсивності, в який момент включати. Відповідно, за допомогою ер джі бі трьох світлодіодів формується будь-який колір, включаючи білий. Батарейка живе в задній частині, хоча тут де перед, де зад, тут не зрозуміти. Ось тут вода трохи попала, але то знову ж таки зовнішня частина станції, внутрішня от залита герметично, шлейф тут акуратно, щоб його не пошкодити. І тут все сухеньке. Я вам скажу, то біда, кнопки теж, от шлейф на кнопки теж герметичні виглядають. Я вам скажу, то біда, тому що сучасна молодь забуває, що свобода людини завершується там, де починається свобода другої людини. І раніше можна було в піздюка таку колонку забрати, кинути в річку чи в озеро, чи в море, і все, і маєте спокій, якщо слова не доходять. А якщо воно воду не проникне, бо так от плата суха, зараз ще її попробуємо дістати, подивитися, що то за плата така. А тепер, якщо воно в воді не топиться, то, ну, не знаю, хіба в вогонь кидати, якщо не доходить до дітей. Тому пояснюйте своїм дітям, щоб їм таку штуку в задницю не запхали, про свободу людей, що не можна серед ночі десь включити. І всі не зобов'язані слухати ту музику, яка подобається вашій дитині. Вона собі може взяти навушники, і тоді питань немає. А включати на велику гучність якусь музику в громадських місцях не положено. Йди до лісу, там собі включи. Але також пам'ятай, що ти не один. І то, що хтось не має такої колонки, чи в нього вона менш потужна, не значить, що ти маєш на всі гроші рубати музику. Майте якусь культуру і витримку до своїх близьких. О, добув плату. Плата абсолютно повністю суха. двадцять четвертий рік, вона ще й нова та колонка.
По конструкції. Ось він підсилювач C S тридцять вісім п'ятнадцять B Q. Без сумніву, D-клас. Процесор зразу з бездротовим модулем. Антена виконана в вигляді доріжок на платі Bluetooth. І, відповідно, перетворювачі живлення. Тут у нас вхід батареї, напевно, основний силовий перетворювач з найбільшим дроселем. Маркування мікросхем неявне, тяжко щось сказати. Т П сорок шістдесят шість, а тут не бачу ікс пі два. Далі не можу розібрати. Ну, це не принципово зараз. Все ж таки написи на платі говорять про стерео. R-out, L-out. Може, вона таки і стерео. Хто би міг подумати. Накопичувальні конденсатори, трохи дроселів. І все. Ну і показую основний лайфхак. Якщо вода тепер не допомагає, а малий піздюк не розуміє людської мови, то отут от ззаду в колонки є акумулятор, берете сюди, забиваєте цвяха або закручуєте шурупа, і вона більше грати не буде. Ну, жарти жартами, але вона реально герметична, тут води немає, тому збираю назад докупи і подивимося, як вона працює. Акуратно, та, постав собі лампу так, щоб тобі було видно. Впри. Одною рукою можеш в стіл впертися і тримати колонку одночасно, щоб тобі не зміщувалося. Здавалось би, просто конектор, та, а як тяжко його поставити, коли нема досвіду. Так що всередині повністю суха, хто би міг подумати. Збираю до кінця, залишилось перевірити, чи вона включиться. Включається, файно. І послухати, що там за музика залишилася. Але спочатку зберемо до кінця. О, защолкнулося. Помпує. Отак, шкарлупку розкриваємо. І десь тут би воно мало зійтись докупи. Клаць, клаць, клаць. О, ні біт, ні крашен. Висушили, зібрали. Треба подивитися, чи вона працює. Вмикається кнопкою. Працює, звучить гарно. Причому і музон нормальний, як має бути патріотичний. Якого ж дідька її викинули? Ну, але то питання другорядне, тому що нас більше турбує питання, що з нею робити далі. От ти її знайшов. Як ти думаєш, що з нею треба зробити?
Віддати власнику.
Віддати власнику. Будемо шукати власника?
Власника шукати тяжко. Ми облазили всі корчі, власника не знайшли, але знайшли коробку. Виявляється, це два. Міртюн C два, це модель колонки. Тронсмарт Міртюн C два. І от, власне, власника не знайшли, знайшли колонку. І якщо би хтось хотів таку саму колонку теж знайти, то там, де ми її знайшли, більше немає, бо ми вже все перешукали. Але я бачив в інтернеті, якщо комусь цікаво, я залишу посилання, де її можна знайти. Ви вже бачили, що ця колонка має можливість вмикати-вимикати підсвітку. Ви вже знаєте, що вона є водонепроникною. Вона має можливість працювати як акустична система з комп'ютером по ю ес бі кабелю. Коли ви підключаєте ю ес бі кабель, вона не просто заряджається, а просто працює як аудіопристрій ю ес бі на комп'ютері. Вміє працювати з флешкою, має окремий вхід, ну і, як бачите, звучить добре. Але я собі думаю, що використовувати її вдома ми не будемо. По-моєму, її набагато краще буде віддати бабі, щоб баба собі в неділю могла слухати службу Божу.
Ось день війни народної, ось
А що ти про то думаєш? Віддамо бабі?
Бабі і так близько до церкви ходити слухати службу Божу. Може, мені подаруємо, я буду уроки робити під музику.
Але ж уроки робити – це твій обов'язок, кожен день їх все одно маєш робити.
Ну, то може на Миколая буде подарунок?
Може, ти будеш добре уроки робити, а не просто.
Ну давай.
А мамі хамити будеш?
Не буду.
Отак дитина собі знайшла подарунок на Миколая.
Свята війна горить.
А що цікаво, тато отримає на Миколая?
Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берися зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить.
Ану, перевіряй, чи глибоко. Нормально, буде плавати, можна цей. Тобто кличеш мене, коли я приходжу, ти мені тицяєш палкою так, щоб вона там в болоті булькала, плавала.
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить.
Зрозумів? А коли я вже скажу витягувати, тоді витягуємо. Щоб за десять дублів не робили, роби, як я кажу. Ну не роби, не піднімай, тобі ж потім мити більше з того гімна треба буде. На, кидай.
Не нам неволя й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма.
Хочеш мати колонку, кидай. Посередині тоді туди далі. Ну, рухом, не бійся. Є. Добре, покачуляй її, щоб вона була брудно в тому болоті. Вимажеться, добре, все, я пішов гриби збирати.
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить.